Обіцяю, моя гадючко, Невермор не схоже на інші школи. Це чарівне місце.
Вітаю, сусідко!
Прошу, пробач Венздей, у неї алергія на кольори.
І що буває?
Я вкриваюсь висипкою, а потім плоть облазить з кісток.
Невермор було створено як безпечну гавань для наших дітей задля навчання і розвитку. Незалежно від того, хто вони.
Привіт, Річ. Батьки наказали тобі за мною шпигувати. Здається.
Скажи, що сталося під час того свята?
Часом, коли я чогось торкаюся, то з'являються жахливі картини минулого чи майбутнього. Що монстр існує. Всі як вважають, що я це вигадала. Я прийшла сюди знайти докази, що я не збожеволіла. Ти не хочеш допомогти?
Ні, все гаразд, Люба, не заважатиму.
І не зупинюся, доки не знайду правду.
Він зветься Гай.
Вочевидь, Гайда має хтось розбудити. Отже, я шукаю не одного вбивцю, а двох. Перший хлопець, якого я поцілувала, виявився монстром і серійним убивцею.
Ти не уявляєш, що буде.
Як я не здогадалась, що це ти? Розбудила Гайда. Він добровільно став твоїм слугою.
Тайлере, зроби мамусю щасливою і заткни її. Не ускладнюй все ще більше, Мерелін.
Тобі це не зійде з рук. Енід! Я заберу це звідси. Не всі ниточки розплутані. Не на всі питання є відповіді. Таємниці досі ховаються в темних закутках Єрихона. Знаю, ви вмираєте від нетерпіння.